Топ п'ять помилок, які українці допускають, коли розмитнюють свій автомобіль. Наш підписник запитує, які помилки вони можуть бути допущені і що зробити, щоб не попасти у біду. Я виписав для себе топ п'ять помилок, і перша помилка – це помилки в документах. Коли ви купуєте автомобіль, ви оформлюєте договір купівлі-продажу, і дуже часто є проблеми з цим, тому що неправильно пишуть адресу, неправильно пишуть ВІН-код автомобіль, дані автомобіля, і це в майбутньому викликає, знаєте, такі проблеми. Краще цьому запобігти і відразу все перевіряти. Наступне. Вартість автомобіля, яка також пишеться в документах. Ви не маєте писати дуже велику вартість і дуже низьку. Напишете дуже низьку, спрацюють ризики на митниці і ви переплатите кошти. Якщо напишете дуже високу, також ваші митні платежі будуть неоправдано великими. І зняття з обліку. Часто є така помилка, коли українці не знімають автомобілі з обліку. Їдуть до кордону і потім їх розвертають. Коли їдете на розмитнення, обов'язково знімайте з обліку. Далі, другий блок – це невідповідність нормам стандартів авто. Тобто, ви знаєте, що автомобілі легкові можна розмитнювати зі стандартом Євро два, це авто з тисяча дев'ятсот дев'яносто шостого року по дві тисячі двадцять п'ятий рік до Євро шість. Вантажні автомобілі можемо розмитнювати тільки Євро п'ять. Якщо ви приїдете на кордон на авто легковому дев'яносто четвертого року, вас, на жаль, в Україну не запустять. Або вантажне авто так само, яке не має стандарту Євро п'ять. Далі. Третій блок проблем – це проблеми з ВІН-кодом. Коли у вас з документами все чудово, технічний паспорт все чудово, буває, що на автомобілі ВІН-код вигниває. І потім на митниці через це вас можуть не пропустити. Через це перевірили документи, звірили з ВІН-кодом на автомобілі не тільки під лобовим склом, а на основному ВІН-коді, який вибивається на кузові. Далі, помилки при розрахунках митних платежів. Інколи ви думаєте, що ваш автомобіль буде коштувати в розмитненні там дві тисячі євро, а потім приїжджаєте в Україну і вам в Україні рахують три тисячі євро. Щоб такого не було, консультуйтеся з вашим митним брокером, і ми детально зробимо прорахунок всіх митних платежів. І якщо митниця захоче піднімати вартість, тоді потрібно робити звіт експерта, доказувати, що наше авто коштує дешевше. І п'ята помилка – це неправильний вибір кордону. Інколи люди не радяться, їдуть на кордон і стоять в черзі дванадцять, шістнадцять, двадцять годин, коли можна проїхати сто кілометрів правіше або лівіше, або навіть і менше, і заїхати в Україну без черг. Українці, купуйте авто, а в плані їх розмитнення та доставки ми вам завжди допоможемо і проконсультуємо, як не допустити ці помилки, щоб ваше розмитнення пройшло без жодних проблем.